Идем с Денчиком по дороге. Чтобы вы понимали, людей вообще нету. Сейчас рано. Ще 6 часов утра нема. Ну, іде по дороге собі прогулочной этой походочкой, іде койот, посередине дороги койот. Прикиньте, я вообще. Я опешила. Мне страшно стало, ну, то я такая, ну, это, Денчика на привязь, но я сообразила, он один, ну, стаи нету, он без стаи, просто сам один койот. Я Денчика привязала, иду, у мене мурашки по телу, рот открытый, я, блин, не знаю, вот так вот. А оно пробежало. Навстречу мужик іде. Говорит, это койот. Ну, він здалека він не бачив, ну, а він же ж возле мене ще те близько, я по алейке, а він посередині дороги. Я говорю: yes, койот, coyote. Coyote, я не говорю. Койот настоящий, як собака, только хвост такой пушистый, ну, типа як у лисы, ну да, як у лисы. Ну, тоже такий, як рыженький трошки. Ну, койот, и такой, ну, это приземистая такая спина. Так. Здоровий такий вообще. Я думала, вони маленькі, а то прям така собака хороша. Денчик нічого не поняв, а я всралася. <laughs> В Україні боялася этих собак бездомних, а тут койотів. Мене на вечірнє там собака укусила один раз. Я з Денчиком йшла, вони на нього хотіли накинутися. Я взяла Денчика на руки. Це ж таке, блядь, хазяйка. Якщо б я не брала на руки, може б, ну, вони мене б не ну, тоді б вони Денчика почали б гризти. Я не знаю, що було б. Глава стаї чи що, самка. Сзади за ногу як это вкусила і так прям поранула глибоко. И это. Я поехала в медпункт, она говорит, что уже поздно налаживать швы. Ну, хотя прошло там полчаса, вона каже, поздно. И вот, и она, ну, просто заліпила мені і каже, нехай само сростеться, а потім я от уколола, ну, то не 40 уколов сейчас колять, а там я ходила щось раз, там якийсь определенный там промежуток, щось раз в неділю, потім, ні, два рази в неділю, потім, ну, там якісь такі, вже не пам'ятаю. Ну, не в живот уколи делала, ні.